Всіх вітаю на каналі Академія Безпечного Водіння. Звати мене Сенко Роман. Я автоінструктор. Дуже часто виникає така дилема, і учні питають, чи потрібно, коли ви рухаєтесь по головній дорозі і коли головна дорога змінює напрямок, вмикати покажчик повороту. Якщо ми з вами звернемось до пункту правил 9.2, то нам це правило каже, правило дорожнього руху, що у нас вмикаються покажчики повороту при початку руху, при гальмуванні, це при зупинці, так? Також коли ви робите якийсь маневр, чи може це бути розворот, чи може бути це поворот. Зараз ми будемо цією проблемою розбиратися, ну, тому що дуже часто люди, які рухаються по головній дорозі, ну і трошки йде згиб до головної дороги, наприклад, але стоять знаки, ну і табличка стоїть, що у вас головна дорога змінює напрямок, не вмикають покажчик повороту. Я їду по главній, я по главній не буду нікому показувати напрямок руху, тому що я йду по главній. Але це не так, це неправильно. Ми повинні з вами вмикати покажчик повороту. Зараз будемо роздивлятися ці приклади. Зараз буде такий приклад. Ми бачимо з вами, що у нас головна дорога йде, так, і головна дорога змінює напрямок. І з правої у нас сторони ще є така, подивіться, табличечка у нас є під знаком головної дороги 7-8, що у нас є ще додаткова, у нас є з правої сторони. Так, вмикаємо ми покажчик повороту, і з правої сторони ще є у нас другорядна дорога. Так, і в цьому випадку у нас головна дорога змінює напрямок, але ми дуже часто можемо так помічати, що не всі вмикають покажчики повороту. Ну, в цьому прикладі, бачите, у нас ще такі знаки стояли інформаційні, вказували нам, що ми повинні теж з вами повертати ліворуч, ну якось вони підказують. Якось вони підказують. Але зараз будуть такі приклади, де це не дуже явно і можуть помилятися водії. Але вмикання повороту – це ж про безпеку. Не тільки правила дорожнього руху, це й безпека, це культура водіння. Якщо ви показуєте зміну свого напрямку, ви іншим водіям підказуєте, в якому напрямку ви будете рухатись. Це дуже важливо для вашої безпеки, для безпеки інших водіїв. І також по правилам дорожнього руху, ну вже я казав, по пункту правил 9.2, це обов'язково робити. Зараз будемо ще приклади дивитися, роздивлятися їх. Зараз ще такий у нас є приклад. Подивіться, у нас є напрямок, зміна напрямку головної дороги. У нас головна дорога повертає праворуч, а нам треба ліворуч. Да, ми обов'язково вмикаємо покажчик повороту, що ми будемо з вами їхати ліворуч. А ви подивіться, як знаки на знаки, бачите, накладуються, і не дуже нам зручно тут бачити. У нас тут ЖД переїзд є знак, але ну, трошечки закрив цю табличку 7-8 цей знак. І от ми з вами продовжимо рух. І ми з вами повертаємо ліворуч, обов'язково вмикаємо лівий покажчик повороту. Слідкуйте за цим, тому що напрямок руху всім відомий, що ви робите, куди ви їдете. І це дуже допомагає іншим водіям орієнтуватися, як ви себе поводитесь на дорозі. Зараз теж такий буде приклад. Ми з вами рухаємося по головній дорозі і дивимося, у нас, бачите, тут Переїзд є, так, а ще є у нас знак головної дороги, і головна дорога змінює напрямок. І ми з вами вмикаємо правий показчик повороту. Про що це каже? Що ми будемо праворуч їхати. Це дуже іншим водіям допомагає зрозуміти, в якому напрямку ми їдемо. І ще тут є частина маршруту в Кременчуці. І якщо, наприклад, ви не будете вмикати показчик повороту, то вам інспектор може зробити зауваження. Якщо таких зауважень у вас буде більше ніж 3, то іспит буде у вас закінчено. Ви прийдете через 10 днів на 11. Тому теж, якщо ви складаєте іспит, будьте уважні, але і якщо ви без іспиту рухаєтесь, ви повинні виконувати обов'язково це правило, вмикати показчик повороту і показувати свій напрямок руху. Зараз ще буде цікавий приклад, але подивимось зараз, цей приклад буде такий. Ми з вами повертаємо праворуч, і буде у нас теж напрямок руху головної дороги, що головна дорога змінює напрямок у нас, подивіться уважно, ліворуч. Але ми будемо їхати прямо на другорядну дорогу. І в цьому випадку ми не вмикаємо показчик повороту, тому що ми їдемо прямо. В цьому випадку, бачите, зараз виїжджаємо на другорядну, і в цьому випадку ми не вмикаємо показчик повороту. А зараз подивіться, будь ласка, теж уважно, у вас є знаки. Тут у нас, бачите, перехрестя йде 4 напрямки. І головна дорога змінює напрямок. Так, ми вмикаємо і всім показуємо, що ми робимо, куди ми їдемо, куди ми направляємось. Теж будьте уважні і слідкуйте за своїм напрямком руху і, будь ласка, вмикайте показчики повороту. Теж зараз дивимося уважно, бачите, у нас те йде перехрестя, головна дорога змінює напрямок. Куди вона змінює? Вона змінює ліворуч, тому ми обов'язково вмикаємо лівий показчик повороту і теж повертаємо ліворуч, підказуючи іншим учасникам дорожнього руху, куди ми рухаємось. Якщо от ви, може, цим не згодні з цим, ви можете в думках отак помінятися місцями з водієм, який їде попереду. Ну, от представляєте, от ви їдете, і перед вами їде інший учасник дорожнього руху, і він буде, наприклад, їхати прямо. Він не вмикає показчик повороту. Чи він буде змінювати напрямок, навіть коли головна йде ліворуч. Він буде вмикати лівий показчик повороту. І вам це зрозуміло. Це для вас йдуть такі, знаєте, як підказки. Ви розумієте, що якщо він буде повертати, він може знижити швидкість. Це теж про вашу безпеку. Тому от поміняйтесь місцями з водієм, який позаду вас. Поміркуйте, якщо я не буду цього робити, це буде це безпечно для вас, чи буде це безпечно для іншого водія. От про це думайте. Зараз у нас тут стоїть знак «Надати дорогу». Ми з вами хочемо поїхати праворуч, вмикаємо правий показчик повороту. Обов'язково дивимось ліворуч, щоб нікого не було, тому що йде головна дорога. Дивимося, що йде автомобіль. Зараз авто проїжджає. І теж вам буде ще приклад, як це буде все відбуватися. Ми продовжуємо рух. І ось дивіться, у нас так за мостом є такий знак, що дорога змінює напрямок головна, і ми вийдемо далі головною дорогою. Ми з вами вмикаємо правий показчик повороту і їдемо правіше.
Дивимося, що у нас є пішохід на пішохідному переході. Ну, на жаль, щось водії не пропускають хлопчину, але ми з вами чемні водії, тому вчимось ми водити з вами культурно і пропускаємо з вами пішоходів. Так ось, про що зараз мова? Будьте уважні, будьте чемними водіями. Також виконуйте правила дорожнього руху, не порушуючи їх. Тому що за невмикання показчика повороту можуть бути ваші штрафні санкції. Але мова це ще про безпеку. Коли буде у вас все безпечно, все буде добре, будьте культурними водіями. Повторюю ще, вмикайте показчики повороту. Якщо головна дорога змінює напрямок, і ви будете їхати по головній дорозі, теж вмикайте показчик повороту, щоб всі розуміли, в якому напрямку ви рухаєтесь. І це буде безпечно. Водіть безаварійно і безпечно.